Вітаю вас, модельники каналу Diecast Model Collection. Сьогодні у нас чергове відео розпаковка посилки з масштабними моделями. І сьогодні у нас ось така от стандартна по розміру посилочка з Японії. Дуже буде багато цікавих моделей і начебто навіть всі нові. Тому давайте швиденько приступати до її розпакування. А поки я розпакую цю посилку, обов'язково не забувайте ставити свої неймовірні лайки, писати цікаві коментарі і обов'язково підписуватись на канал, щоб не пропустити нові відеоролики, які виходять регулярно кожен тиждень. Приємного перегляду! І так, ось таке от у нас тут наповнення. Як бачимо, газети з ієрогліфами, ну, судячи з цього, японські. Відкладаємо. І бачимо одразу у нас перші ж бокси в пупирці. Тому давайте почнемо саме з них. Бачимо лого AUTOart і вже знайомий бокс KATO. Ну, давайте я відкрию і оглянемо, що там всередині. І так, друзі, а перша модель це у нас Mazda RX-8 LM Edition від AUTOart. І це в нас, друзі, ліміточка в стандартному боксі. Начебто у нас на каналі це перший, і в принципі я тримаю вперше лімітку від AUTOart, окрім версії Signature, звісно ж. Щось тут у нас написано, власне, що це у нас ліміт 3000 екземплярів на весь світ. Mazda Speed RX-8. Ну і давайте відкриємо, подивимось, бокс у нас стандартний для гоночної серії. Друзі, думав, що у нас відсутній сертифікат автентичності, а він був схований ось за цією картонкою. Причому я навіть коли купував, не знав, що він буде. І, власне, у нас є сертифікат, який підтверджує наш ліміт і, відповідно, окремий номер цієї моделі 1558. Ось такий от, до речі, оформлений під модель. Ну і давайте ж подивимось на саму модель. Mazda RX-8 у мене в колекції від AUTOart є в синьому кольорі, теж LM, ой, не LM Edition, Mazda Speed. А це у нас така от спецверсія лімітована, доволі красиво оформлена. По деталізації це один з хороших варіантів від AUTOart. Ну, можливо, не найкращий, тому що, наприклад, тут тормозні диски без перфорації, що мені не дуже подобається. Але самі колеса виглядають стильово. Такі от сріблясті.
Точніше, сірі, графітові. Попередку ось така от решіточка, не скрізна, оптика, ну, середнячкова, доволі простенька, як на мене. Дворнички пластикові, як завжди, у AUTOart. Дзеркала заднього виду, звісно ж, з відбивачами, передня вісь у нас повертається. І це, звісно, чудово. Ось такий от задочок у нас. Власне, задні ліхтарі виглядають, в принципі, дуже непогано, продеталізовані. Мені подобаються більше, ніж передні. Вихлопна система у нас вифарбована в срібний колір. Маємо ось такий от невеликий спойлер, чорний, пластиковий. І по салончику нічого такого супер цікавого. Дверні карти у нас білі, сидіння сині. І начебто от по приборній панелі, там щось в центральній консолі, щось воно продеталізовано, але видно не супер. Ну і головна фішка, звісно, це ось ця от розкрасочка її. Ось така от, друзі, моделька. Ну а ми дивимося, що у нас далі. А далі, як я і сказав раніше, у нас бокс KATO. І це в нас, друзі, Nissan Fairlady 300ZX. Ось такий от білий, такий самий, як у нас нещодавно був на огляді. Ну, я пропоную його швиденько відкрити, оглянути, але так розглядати не будемо. Ну, як я і сказав, це такий самий 300ZX, моделька ціла, і це головне. Тому рухаємось далі. Ну і що ж у нас тут ще є? Бачимо знов якийсь великий бокс, до нього не будемо підходити. Беремо наступний звичайний. Бачимо бокс без картону, що за модель, не знаю, зараз відкрию. І так, друзі, ну а це в нас знов ж таки KATO, але вже нова моделька, і це Toyota Supra A80, вона ж Mark 4. Ось така от червона, бачу у неї щось з вісью. Можливо, колесо відпало, а можливо, вісь зламана. Не знаю, зараз подивимось і розглянемо детальніше. І так, ну і ось така от у нас червона яскрава Supra. Все ж таки мені здалось, начебто вісь стоїть дзеркально, і я би не помітив, що там щось не на тому місці. Ну, я ще відкручу і подивлюсь. Ну і відповідно ось така от у нас моделька. Нагадаю, що KATO у нас зроблені з пластику. Можливо, навіть фокус сьогодні візьметься. Ну, давайте почнемо з передку. Ось така от чудова оптика. Мені подобається, як вона зроблена, доволі класно продеталізована. Всі лампочки у нас окремі.
Прям доволі правдоподібна. Ось така от передня решітка, чи це вже радіатор. В передньому бампері також окремими скляшками присутні поворотнички. Колеса доволі простенькі, ну, скажімо, стандартні для Supra A80. Тормозних дисків я не бачу, хоча, можливо, вони є. Думаю, що ні. Салончик просто чорний, нічого там не продеталізовано. Дзеркала заднього виду з відбивачами доволі якісними. Дворнички у нас пластикові. І по задку маємо ось таку от улюблену <laughs> світотехніку серед всіх, напевно, моїх автомобілей. Така от чотирьохлампочна, два на стоп-сигнал, два на задній хід, точніше, один на задній хід і один на поворотничок. І ось такий от стандартний спойлер Toyota Supra. Вихлопна система ось така от срібна, з, здалося, що скрізним отвіром, хоча начебто да. Фокус щось із-за яскравості моделі взагалі не хоче братись. Да, у нас скрізний отвір, доволі глибокий, причому майже до самого глушника. Ну і, звісно, у нас у моделі відчиняються двері. Чи зможу я їх так відкрити? Ні, давайте на паузі. І так, ну і ми маємо ось таку от відчинену Toyota Supra. Доволі складно відкривати, враховуючи відсутність будь-яких місць для відкривання всі ці елементи, але я з цим впорався. І, власне, маємо ось таку от деталізацію підкапотного простору. Доволі симпатичний у нас двигун. Є навіть якесь на ньому маркування 3000. Ось такий от профарбований срібний. Так, у мене тут кошка прийшла допомагати розпаковувати. Власне, є у нас спеціальна розпорочка, щоб тримати капот, теж кльовий елемент. Не завжди воно є на моделях з відкриванням. Ну і по салончику, як і сказав, нічого немає, він просто чорний. Єдине, що це приборна панель. А так, власне, все. Ну і давайте я її ще відкручу і покажу, як зроблене дніще. Ну і, власне, друзі, ось таке от у нас дніще. Насправді, по відчуттям, ніби металеве. Да, друзі, воно металеве, хоча, ну, треба було здогадатись по вазі моделі, що тут щось металеве. Я думав, насправді, двигун, але двигун пластиковий, скоріш за все. І ось таке от у нас дніще, в принципі, продеталізоване непогано. Звісно, це не якийсь там AUTOart, хоча і AUTOart не завжди прямо ось так. Принаймні, задня підвіска продеталізована непогано. Рычаги ось ці всі продеталізовані, виглядає кльово, причому заходять вони прямо от в колесо. Ну і вісь стоїть правильно, я впевнений на цьому на 90%, тому що, ну, вона інакше стояти не може.
Єдине, що, можливо, колеса трошки вигнуло, і знову ж таки я в цьому не впевнений. Вихлопна система у нас зроблена окремим елементом пластиковим. Ну і, в принципі, те і все. Звісно, є у нас маркування. Написано Supra шрифтом спеціальним, що кльово насправді. Зазвичай пишуть просто назву моделі, а тут прям як на шильдики. Ну і надпис Made in Japan KATO. Ось така от, друзі, моделька, дуже приємна, дуже кльова на дотик. Ну а ми рухаємось далі. От що варто відмітити у KATO також, це те, що там гвинтове кріплення внизу і дуже легко відкручувати модель, ніяка тобі отвертка не потрібна. Ну а ми дивимося, що у нас далі, і я бачу два ось таких бокса, запакованих разом. Тому давайте відкрию і покажу, що тут у нас. І так, а власне, перше в нас це ось такий бокс Kyosho Ferrari. І що це в нас за модель? Чи буде тут написано? Написано Hot Wheels. Не знаю, при чому тут Hot Wheels. Можливо, це Collaboration 2005 року Metal. Ну, я не бачу надписів, що це за модель, тому давайте відкриємо. А, тому що вона тут схована. Давайте відкрию і покажу. І так, друзі, а це у нас ось така от Ferrari 365 GTB Drop 4 Early Version. Ось така от червона, красива Ferrari від Kyosho. У мене є з цієї серії Ferrari Enzo. Ну, а це от наступна, яку вдалося придбати. Не думаю, що я її залишу собі, тому давайте оглядати. Можливо, її побачите пізніше в магазині. Маємо ось такі от колеса Ferrari, які я бачив на багатьох моделях, в тому числі на Ferrari F40. Має вона ось такий цікавий ковпачок гвинтоподібної форми. Ну, власне, тормозних дисків або супортів я не спостерігаю. От бачите, червоні моделі складно оглядати, фокус взагалі на них не хоче братись, занадто яскраві. Ось така от передня оптика схована за суцільною ось такою от скляшкою чи решіткою, навіть не знаю. Доволі цікаво це виглядає, начебто більше я ніде не бачив, окрім Jaguar XJ220, але у нього там позаду так. Можливо, Ferrari F40 теж.
Власне, є у нас також поворотнички з кляшками, передній хромований бампер і ось така от чорна решіточка, начебто навіть скрізна. Ну, дуже принаймні на це схоже. Колеса в нас повертаються, але, ну, ви зрозуміли, вісь сама не повертається. Дзеркала заднього виду у нас відсутні, автомобіль доволі старий. І, судячи з цього, інженери вирішили, що вони тут не потрібні або їх ще не було. Чесно, не знаю, якого року цей автомобіль. По задку маємо ось таку от доволі простеньку оптику, такі звичайні круглі скляшки, нічого цікавого. Вихлопна система ось така от чотирьохтрубна. Самі насадки глушника у нас хромовані, а сама вихлопна система пофарбована в срібний колір. По салончику маємо дерев'яне кермо з логотипом Ferrari. Та й в цілому все. Дверні ручки окремі хромовані. І, друзі, також у нас тут має відчинятися багажник, скоріш за все, тому я, напевно, відкрию це все за кадром. Ну, власне, відкривається все доволі туговато. І маємо ось таку, в принципі, непогану деталізацію підкапотного простору. Я би сказав, що на рівні якогось там AUTOart. У нас окремі трубки, профарбований радіатор, чи мені здається, і він чорний. Ну, він принаймні продеталізований, горловина його срібна. Окремі елементи у нас також вифарбовані в срібний колір. Ось цей, що це у нас бачок чи звуковий сигнал, точно не знаю. Акумулятор також вифарбований у нас. Є ось ця розпорочка, яка тримає капот. І навіть продеталізован сам капот з внутрішньої сторони ось таким от матеріалом срібним з текстуркою. До речі, ще є друга розпорочка, але я бачу, що вона вийшла з свого положення. Ну, це можна буде, я думаю, вставити. Ну і також у нас відчиняється, звісно, багажник. Багажник ось такий доволі простенький. Єдине, що оця пластикова текстурка, вона відрізняється від іншого. Ну, скажімо, зроблена типу під тканину якусь. Ну і, власне, ось така от у нас моделька, друзі. Рухаємось далі. Все ж таки не закінчив, забув додати, що у нас дворнички зроблені з фототравлення, і також ручка перемикання передач, яку я зараз помітив в салоні, теж зроблена з металу, що теж додає правдоподібності цьому автомобілю. Власне, капот я, до речі, вже відремонтував. Ну а ми дивимося на останню модель.
І це в нас, друзі, Mercedes. Це ось такий от S211, точніше T211, тому що кузов універсал в ось такому ділерському виконанні. До речі, ось такого кольору бокси з такою текстуркою є і у AUTOart, і у Minichamps. Це у нас Minichamps ділерка, тому давайте відкриємо і оглянемо детальніше. І так, маємо ось такий от 211, трошки припавши пилом, але, як бачу, навіть без шагріні. Моделька доволі непогана, ділерське виконання, звісно, тут все ще всі переваги старого Minichamps. Маємо ось такі от типові для Мерседеса колеса бліни, як я їх називаю, і, можливо, не тільки я, з логотипами Mercedes, тормозних дисків або супортів, звісно ж, не видно. Попередку маємо ось таку от хромовану решіточку, доволі непогані передні ліхтарі. Замість номерного знаку, ну, по суті, це і є номерний знак, але тут назва моделі S211 і німецькі номерні знаки. Маскот на капоті окремим елементом з фототравлення, дворнички пластикові і салончик також продеталізований, є усілякі дерев'яні елементи, ручка перемикання передач, приборна панель і ще додатково дисплей на центральній консолі. І також по задку маємо доволі непогану оптику, розділену на секції з текстуркою. Хороший рівень у моделі. Задній дворничок також з пластику. Ну і вихлопна система, ось такі от глушники, пофарбовані в срібний колір. Ось така от, друзі, моделька, в принципі, непоганий 211. Ну і дивимося, що у нас залишилось. А залишилась у нас, друзі, знову фігурка. І це у нас знову ж таки фігурка по Anime, яку я, можливо, покажу. Ну, давайте відкрию і покажу, а можливо, зроблю окремий огляд пізніше. Ну і, власне, маємо те, що маємо. Ось така от фігурочка. Доволі симпатична, але в тому ж числі і простенька, як на мене. Така от в звичайному аутфіті дівчина. Anime я точно вам не скажу, зараз вже назву не пам'ятаю. Тут у нас, ага, Bocchi the Rock. Ось назва, в принципі, нашого Anime. Ну і давайте відкриємо, подивимось детальніше. Ну і, власне, маємо ось таку от доволі симпатичну фігурку.
Не знаю, висоту вона, напевно, сантиметрів 18, десь так. В принципі, доволі непогано профарбована і продеталізована. Якихось огрех по фарбуванню я... Ой, вибачаюсь. Якихось огрех по фарбуванню я не спостерігаю, все доволі обережненько зроблено. Ось такий от у неї чорний кіпарик, також у нього окрема текстура зроблена. В принципі, тут все доволі так цікаво протекстуровано. Джинси її, рубашка, чи це футболка гладка. Ось такі от кеди. Підставочка доволі звичайна, прозора, нічого такого цікавого. Єдине, що таке от оформлення у неї. Ось такий от ремінь, також зроблений окремо з резини. І ось таке волосся. В принципі, волосся теж виглядає непогано, якихось дефектів чи недоліків я не бачу. Ось така от фігурка. Ну, в принципі, симпатична, але простенька. Просто зі смаком. Є у неї також прикраси якісь на волоссі. Ось такі от два кубіка пластикові прозорі. Блакитні очі, в принципі, на місці принаймні. І ще додатково на руці браслети. Ну і на цьому у нас все, друзі. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступних розпаковках. Бувайте!